Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами поговоримо про закон збереження електричного заряду. Для початку давайте пригадаємо, що таке електричний заряд. Це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Позначається буквочкою Q, одиниці вимірювання кулони. Якщо мова йде про заряд, який у нас має заряджене тіло, то визначати його можна за наступною формулою. Q маленьке дорівнює N помножити на E, де Q маленьке – це заряд фізичного тіла, N велике – це ціле число, яке відповідає кількості заряджених частинок, які створюють цей електричний заряд. E маленьке – це елементарний заряд, тобто заряд електрона. Тобто E дорівнює мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятому степені кулона. Далі ми з вами говорили про те, що в результаті численних дослідів фізики з'ясували, що під час електризації відбувається перерозподіл наявних електричних зарядів, а не створення нових. Пригадайте, будь ласка, ми з вами сказали, що під час Отже, під час електризації тіл участь в основному в електризації беруть електрони, найменші частинки, які під час електризації здатні переходити, да, з одного тіла на інше, внаслідок чого і формується або заряд із знаком плюс, коли не вистачає електронів, або із знаком мінус, коли їх більша кількість. І отже, йде мова про закон збереження електричного заряду, який полягає в наступному, що повний заряд електрично замкненої системи тіл залишається незмінним під час всіх взаємодій, які відбуваються в цій системі. Тобто сумарний електричний заряд, незважаючи на те, скільки тіл зараз бере участь в електризації, завжди є величиною незмінною. Зверніть, будь ласка, увагу на формулу запису цього закону збереження електричного заряду. Q один плюс Q два плюс і так далі Q N є величина константа, де, відповідно, Q один, Q два і так далі – це заряди тіл, що створюють електрично замкнену систему, а N – це кількість таких тіл. Що ж мають на увазі, коли говорять про електрично замкнену систему? Це така система тіл, в яку не проникають заряджені частинки ззовні і яка не втрачає власних заряджених частинок, тобто ізольована від зовнішніх умов і розглядається, що взаємодія відбувається тільки зараз і тільки між цими частинками, які беруть участь у взаємодії. Отже, підсумовуємо. Закон збереження електричного заряду говорить про те, що незважаючи на те, скільки заряджених частинок зараз беруть участь в процесах електризації, загальний сукупний заряд повинен залишатися незмінним. І тепер, відповідно до цього заряду, давай, до цього закону, давайте порозв'язуємо задачі.
І ось задача, наприклад, дві однакові металеві кульки із зарядами плюс чотири і мінус два мікрокулона торкнулися одна одної і відразу розійшлись. Визначте заряд кожної кульки після дотику. Складаємо коротку умову. Заряд початковий першої кульки плюс чотири мікрокулона, заряд початковий другої кульки сказано мінус два мікрокулона. Я нагадую, що приставка мікро – це у нас десять мінус шостій степені. І, відповідно, після того, як відбулася взаємодія, знову-таки, щойно ми з вами проговорили, значить, у нас було дві кульки, да, кожна із яких мала початковий заряд. Перший і другий. Їх звели в дотик, так, і потім розвели назад. Відповідно, виникає питання, да, який же тепер новоутворений заряд кожної із кульок. Дивіться, зараз мова йде якраз про ось цю ізольовану систему взаємодіючих тіл. Ми розглядаємо взаємодію тільки двох кульок і не вважаємо, що на них діє щось іще інше. В цьому випадку у нас з вами повинен зберігатися наш сумарний заряд, відповідно до закону збереження заряду. Тобто, давайте для початку ми знайдемо оцей сумарний заряд, який у нас е, стає, коли кульки приходять у взаємодію. Якщо початковий заряд кульки у нас к'ю один, да, і к'ю два, відповідно, то сумарний заряд буде визначатися як сума цих двох зарядів. Значить, плюс з урахуванням знаків обов'язково, плюс чотири мікрокулона і, відповідно, плюс мінус два другий заряд, да, мікрокулона. З урахуванням знаків ми отримаємо з вами заряд загальний плюс два мікрокулона. Що це говорить? Що ось тут, на ось цій стадії з'єднання, да, кулька один плюс кулька два, сумарний заряд буде складати плюс два мікрокулона. А далі ці кульки розходяться. Сумарний заряд оцієї і цієї кульки разом повинен не перевищувати оцей сумарний, який ми з вами знайшли. Враховуючи, що <clears throat> отут у нас к'ю один новий заряд, а тут к'ю два, і за умовою задачі сказано, що вони однакові, то в цьому випадку, щоб визначити, нам треба загальний заряд поділити на кількість взаємодіючих тіл. У нас їх два, значить Q ділимо на дві кульки і відповідно отримаємо плюс два мікрокулона поділити на два буде відповідно плюс один мікрокулон. Значить, кожна кулька після взаємодії отримає заряд плюс один мікрокулон. І ця, і ось ця кулька. Ось таким чином розв'язуються задачі на застосування закону збереження електричного заряду.
Рухаємось далі. Яким стане заряд кожної з двох однакових кульок, якщо до з'єднання їх заряди дорівнювали мінус три мікрокулона і плюс дев'ять мікрокулона? Задача дуже схожа на попередню, значить оформлюємо її відповідним чином. За умовою задачі початковий заряд першої кульки у нас мінус три мікрокулона, початковий заряд другої кульки плюс дев'ять мікрокулонів, так, і відповідно кульки привели у взаємодію, так, і відповідно, яким же став тепер їх новий заряд. Значить, к'ю один дорівнює к'ю два, і нам треба визначити, чому він дорівнює. Знову таки, за схемою така, яка і була. Значить, шукаємо спочатку загальний заряд, який утворюється при взаємодії цих двох заряджених тіл. Значить, це буде відповідно к'ю нуль один плюс к'ю нуль два. В нашому випадку мінус три мікрокулона плюс дев'ять мікрокулонів. В результаті буде у нас шість мікрокулонів, це той сумарний електричний заряд, який буде на дві кульки. Далі, щоб знайти новоутворений заряд, кульки у нас однакові, значить треба загальний заряд поділити на їх кількість. У взаємодії бере участь дві кульки, тому ділимо на два. шість мікрокулонів поділити на два буде три мікрокулона. Ось таким чином, знову таки, ми застосували закон і для ізольованої системи взаємодіючих заряджених тіл і закон збереження електричного заряду. Наступна задача. Електрометру передали заряд, який дорівнює чотири цілих вісім десятих помножити на десять мінус п'ятнадцятій степені кулону. Якому числу електронів відповідає цей електричний заряд? Такого роду задачі ми вже з вами розв'язували, давайте пригадаємо. Значить, заряд, який передали, Q дорівнює чотири цілих вісім десятих на десять мінус п'ятнадцятій степені кулона. Якому числу електронів N, значить, нам треба визначити, відповідає цей заряд. Застосовуємо формулу, яку ми сьогодні вже з вами пригадували. Сумарний заряд тіла визначається як кількість заряджених частинок помножити на елементарний заряд електрона. Елементарний заряд електрона у нас мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятому степені кулона. Тож для визначення кількості заряджених частинок загальний заряд ділимо на заряд електрона. Так як тут у нас треба нам кількість, а не знак заряду, то можна оцей мінус при підстановці не враховувати. чотири цілих вісім десятих на десять мінус п'ятнадцять поділити на одну цілу шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені. Тут кулон, тут кулон. Відповідно, для того, щоб виконати тепер ділення, Пригадуємо математику. Спочатку виконуємо ділення число на число. чотири цілих вісім десятих на одну цілу шість десятих буде три. Далі степінь, да, враховуємо властивість степеня, при діленні показники степенів віднімаються з урахуванням знаків. Значить, помножити на десять, і тут мінус п'ятнадцять, мінус мінус дев'ятнадцять, значить буде мінус п'ятнадцять плюс дев'ятнадцять, і таким чином четвертий степінь можна залишити отак в стандартному вигляді. Наступна задача. Три краплі, заряди яких дорівнюють відповідно мінус шість плюс дві цілих шість десятих і мінус три мікрокулона, злились в одну. Визначити А. Заряд утвореної краплі і Б. Кількість надлишкових електронів в утвореній краплі. Давайте знову таки запишемо, що у нас за умовою задано, і уважно почитаємо, що нас просять знайти. Значить, у нас тепер, на відміну від попередніх задач, три взаємодіючих заряджених тіла. Початковий заряд першої крапельки у нас мінус шість, відповідно, мікрокулон. Так? Початковий заряд другої краплі у нас плюс дві цілих шість десятих мікрокулон. Так? І початковий заряд третьої краплі у нас мінус три мікрокулона. Далі сказано, що ці три крапельки злились в одну і нас просять визначити заряд утвореної краплі. Тобто зараз мова йде про заряд після злиття. Тобто далі у нас немає, да, розгалуження цих трьох об'єктів на інші. Вони просто ось були три крапельки, да, один, два, три. І далі всі вони злились в одну крапельку загальну, загальний заряд якої Q. Оцей загальний заряд нас і просять визначити. І друге, нам треба визначити кількість надлишкових електронів у нашій новоутвореній крапельці. Коли ми склали тепер коротку умову, проаналізували умову задачі, давайте будемо шукати. Щоб визначити сумарний заряд, то треба скористатися законом збереження електричного заряду. Ізольована система, да, взаємодіючих тіл, сумарний заряд залишається незмінним. Значить, нам треба визначити сумарний заряд трьох крапельок відповідно за ось цією формулою. Підставляємо з урахуванням знаків мінус шість мікрокулонів, так, плюс, відповідно, дві цілих шість десятих мікрокулона і мінус три мікрокулона. В результаті обчислень ми отримуємо з вами значення мінус шість цілих чотири десятих мікрокулона. Ось таке значення сумарного заряду після злиття трьох краплинок ми з вами отримали. І тепер, щоб визначити кількість заряджених частинок, треба скористатися формулою N помножити на Е. Звідси нам треба визначити кількість, значить сумарний заряд поділити на заряд електрона. Заряд електрона ми з вами згадували вище, тому я одразу підставляю. Замість Q, але зверніть увагу, мікро, зараз нам треба з вами мінус шість цілих чотири десятих, мікро це десять мінус шостій степені, отут обов'язково треба підставити, і заряд електрона мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона. Мінус на мінус дасть плюс, шість цілих чотири десятих поділити на одну цілу шість десятих буде чотири. І, відповідно, тепер десять мінус шість поділити на десять мінус дев'ятнадцять за властивостями степеня буде десять, а степені віднімаються з урахуванням знаків. Мінус шість, мінус мінус дев'ятнадцять буде мінус шість плюс дев'ятнадцять, і результат буде тринадцятий степень штук. Все, ось така кількість надлишкових електронів утвориться у нас в новоутвореній крапельки. Так, і ще одна задача, наскільки збільшиться маса ебонітової палички, якій надали заряду мінус десять цілих вісім десятих помножити на десять мінус дев'ятій степені кулона. Маса електрона при цьому становить дев'ять цілих одна десята на десять в мінус тридцять першій степені кілограма. Тут же, бачите, на відміну від попередньої задачі, треба масу визначити. Да? Зараз поглянемо, як це робиться. Значить, електричний заряд, який надали тілу, мінус десять цілих вісім десятих на десять мінус дев'ятій степені кулона. Так? Далі нас просять визначити, наскільки збільшиться маса. Да? Значить, маса нашої ебонітової палички, якщо задано, маса електрона, да, одного буде ось така. Знову таки, для початку давайте проаналізуємо, чим обумовлена наявність маси ебонітової палички. Ми з вами знаємо, що під час електризації електрончики можуть переміщатися з одного тіла на інше. Незважаючи на те, що маса одного електрона, да, дуже і дуже маленька, але в залежності від їх кількості все одно маса буде мінятися. Да? Навіть на незначну величину, але це буде все одно спостерігатися. Тому необхідно перше, що зробити, це, користуючись формулою, що заряд тіла визначається як кількість заряджених частинок на елементарний заряд, визначити, скільки ж електронів, да, ми внаслідок електризації маємо, які створюють даний заряд. Для цього сумарний заряд поділимо на заряд електрона. Сумарний заряд мінус десять цілих вісім десятих на десять мінус дев'ятій степені кулона ділимо на мінус одну цілу шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона. В результаті цього ділення ми отримаємо з вами число шість цілих сімдесят п'ять сотих, це число на число поділити, і степінь десять мінус дев'ять на десять мінус дев'ятнадцять, за властивістю степеня буде десять в десятій степені. Ось така кількість електронів зараз у нас є. Так, тепер для того, щоб, якщо визначити масу, так, маса одного електрона у нас є, а і кількість у нас є, значить сумарна маса зараз буде визначатися як маса електрончика помножити на їх кількість. Підставляємо маса одного електрона дев'ять цілих одна десята на десять мінус тридцять першій степені кілограма, а кількість їх шість цілих сімдесят п'ять сотих помножити на десять в десятій степені. Знову таки пригадуємо математику, щоб виконати дане множення, спочатку число множимо на число. Так, ой, отримуємо шістдесят одна ціла чотириста двадцять п'ять тисячних. І тепер десять мінус тридцять перший помножити на десять в десятій. При множенні степені додаються, але з урахуванням знаків буде мінус двадцять перший степінь, це в кілограмах. Ну і щоб остаточно записати вже в... Можна пригадати стандартний вигляд числа, да, тут кому переносимо на один знак в бік зменшення, значить буде шість цілих, да, і тисяча чотириста двадцять п'ять десятитисячних помножити на десять в мінус першому степені, помножити на десять мінус двадцять перший. І остаточний результат, ну, давайте так, приблизно поставимо, щоб не тягати всі ці числа, в фізиці можна це зробити, зараз нас ніхто за це не буде лаяти. І, відповідно, при множенні степенів, да, мінус двадцять другий степінь і в кілограмах. Ось таким чином ми отримали з вами масу заряджених частинок, які створюють даний електричний заряд. Ну, ось таким чином ми розв'язуємо задачі з використанням закону збереження електричного заряду і з формулою, яка дає можливість визначити сумарний заряд через кількість заряджених частинок і заряд одного електрона. На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.